Дія відбувається у віп-зоні одного з миколаївських готелів, де зупинилася світова зірка пані Анджеліна Джолі під час свого неочікуваного візиту. Вона була приголомшена. Її особистого охоронця, міцного як скеля Дмитра, що має бронь, щойно забрали представники ТЦК прямо з холу, попри всі його документи та пояснення. Це була не просто неприємність, а міжнародний інцидент. Зірка була розгублена і шукала допомоги. Хто міг розпутати цей клубок бюрократії, плутанини та, можливо, чийогось злого умислу? Звісно, до справи взявся Персивальд Шерлок Кетс. Етап перший. Аналіз мотивації та місця. Персивальд був введений в ситуацію Анджеліною Джолі, яка, попри свій зоряний статус, поводилася стримано і логічно. Спостереження номер 1. Охоронець мав при собі всі документи, включаючи підтверджену бронь. Його забрали, проігнорувавши їх. Це вказує не на помилку, а на намір. Спостереження номер 2. Персивальд, обнюхавши місце, виявив ледь помітний специфічний запах дорогого чоловічого одеколону та свіжої типографської фарби. Запах вів до сміттєвого кошика. Дедукція. У сміттєвому кошику Персивальд знайшов зім'ятий папірець, копію розпорядження про бронь. Копія була навмисно забруднена кавою. Висновок. Хтось навмисно відволік охоронця, щоб скомпрометувати його документи і створити привід для затримання. Етап номер 2. Визначення зловмисника. Запах дорогого одеколону та типографської фарби. Наш детектив згадав, що у готелі був присутній один із конкурентів Дмитра по охоронному бізнесу Ігор Кіготь. Він мав доступ до готельних документів і був відомий своєю пристрастю до дорогих парфумів. Персивальд вирушив до офісу менеджера готелю, де сидів Ігор. Спостереження на Ігорі. Ігор нервово потирав руки, а під його нігтями Персивальд помітив крихітні залишки мокрого ґрунту та зеленої фарби, як на печатці в ТЦК. Дедукція. Ігор не просто намагався підставити охоронця. Він спілкувався з кимось із ТЦК і, можливо, навіть допомагав оформити затримання. Етап номер 3. Вирішення бюрократичного вузла. Персивальд зрозумів, логіка тут не допоможе, потрібен авторитет. Він повернувся до Анджеліни Джолі, поклав лапу на забруднену копію розпорядження і муркотінням, що передавало абсолютну впевненість, пояснив їй ситуацію.
Акторка, довіряючи інстинктам, схопила кота і, не гаючи часу на офіційні дзвінки, сама поїхала до ТЦК. У відділі комплектування панував хаос. Коли охоронця Дмитра збиралися відправляти далі, двері відчинилися, і ввійшла Анджеліна Джолі, тримаючи на руках рудого кота. Дія. Замість гнівної промови пані Джолі просто поклала Персивальда на стіл перед полковником. Тризуб на чолі кота засяяв. Персивальд, дивлячись прямо в очі полковнику, почав муркотіти. Це було муркотіння, сповнене моральної правоти та логіки. Результат. Полковник, ошелешений візитом світової зірки та гіпнотичною присутністю рудого кота, одразу наказав розібратися. Справжнє чисте розпорядження про бронь було швидко знайдено. Дмитра випустили з вибаченнями. Ігор Кіготь був викритий та звільнений, а Персивальд Шерлок Кетц ще раз довів: жоден бюрократичний вузол не вистоїть проти ясного розуму, чистої совісті та міжнародного авторитету, підкріпленого чарівним муркотінням. Яке завдання чекає на нашого блискучого детектива наступного разу? Можливо, це буде розслідування у Верховній Раді або ж таємниця зниклого рецепту київського торту.